Всім привіт, ви на каналі LegoEdigest, і сьогодні я вам покажу нові трансформери, які я склав. Сьогодні буде не ось цей трансформер, не тільки цей трансформер, а й ось цей чорний і цей зелений бур. Сьогодні покажу, як всі, всіх як зібрати і трансформацію покажу. Давайте спершу глянемо, які у нас тут. Краще, дивіться, це такий чорний літак. Я не знаю, як, як його називати, але я називаю його чорний стриж. Не знаю, чи це підходяще ім'я, але хай так буде. Також є такий у нас білий оранжевий літак. <laughs> Не знаю, як називати. І такий зелений, але я, я його назву золотий бор, бо у нього дійсно тут золотий бор. І я вам покажу, як їх всіх, ну, зібрати. Давайте я почну з мого улюбленого, це чорного стрижа. Починаємо. І отакі детальки тобі потрібно знайти. Давай я тобі покажу, що з самого верху, як це виглядає. Так у нас воно виглядає зверху. Можеш поставити на паузу і знайти ці всі детальки. Ну і зараз приступимо до самої збірки. Я покажу самі головні детальки. Це ось така деталька. І давайте приступимо до збирання. До збірки. Окей, у мене є от така деталька, яку я вам показував. Для цього та нам треба ще взяти ось таку плейт один на один і прикріпити його. Після прикріплення нам треба знайти отакий чорний сир, напевно, згнивший, і також його ось так прицепити. Ось так ось. Не забуваємо про скло та імітація вогню, такий червоний кругленький Китаю, якщо ось так нібито він летить, як ракета. Пш. Давайте зараз приступимо до збірки самих крил і починаємо крило ми з такої детальки. Шукаємо у себе отаку. Напевно, якщо не знайшли, то можете знайти, поставити на паузу. Прикріплюємо. Отак. Тепер кругленький один на один талік. Кріпимо також. У нас має получитися така конструкція, до речі. Можете не кругленький, а квадратненький. Як захочете. Тепер рука. Рука ось така. І також можете поставити іншу, але у мене скрізь ось такі руки. Ось так ось. І візьмемо зараз отаку детальку.
Далі беремо ось таку детальку. Кріпимо ось так ось, можна трохи отак чуть-чуть, щоб вийшло у нас ось так. Ось таке. Тепер, увага, як скріплювати. Дивіться, ось тут посередині кожної детальки, як показати, ось тут, отакі, бачите, ем, посерединці всієї детальки, там, де є такий пимплік. Тобто, ем, я не знаю, як сказати, і того пимпліка ми маємо зараз впихнути в дирочку. Попробую впихнути. При вас. Ай. Все. Отак, щоб у нас вийшло. Готуємо друге крило. Треба ж знову таку детальку брати. Знову брати ось цю, тільки вже на протилежний бік. Беремо таліка. Такого ви вже бачив. Ще покажу раз такого або квадратного. Руку. І таку. І ось таку. Не знаю, як можу. Отак ось. Ось. І кріпимо. Я тут занадто швидко збирав, тому воно отаке має вийти. Можна зробити якось це, тільки вже, ну, в іншу сторону. І де чорний стриж? Ось він. Покажу сразу трансформацію. Як трансформувати. Дивіться. Беремо ось цю конструкцію і отак її крутимо. Отак ось крило це повертаємо цю частину бока, щоб воно у нас отак от стало. І це буде його голова. Воно таке ж саме. І у вас може бути робот готовий, але хочу показати ще крила. Крила вони гарні, але вони, але вони можуть бути і так, але я вам покажу, як отак можна повернути і підсунути. Щоб таке вийшло, як нібито плащ Бетмена. Це може бути також Бетмен-літак. І отак у нас виходить робот. Робот сам він стояти може ось так. А зараз я приступлю до ін... іншої, іншої трансформери, це бур. І нам треба знайти такі детальки. Покажу ще зверху. Отак виглядає малюнок зверху. І, і, сорі. Таку детальку теж важливо треба знайти, як у нашого чорного стрижа. І отакі гусениці можна використовувати колеса. Як його почати збирати, покажу я вже.
Ці детальки. Таку беремо спершу знов. І якщо не помиляюся, нам треба ось таку прозору прикріпити сюди. Ось так. І після цього беремо отаку чорну детальку, прикріплюємо її ось так. Вона не чорна взята або прозорою. У нас буде така конструкція. Тобто це буде скло, тут буде це скло сховане. Бур. Кріпимо сюди ж. Після бура йде частина ось так. Кріпимо ми ось таку зелену детальку. Вона без ось такого, без ось так, без цієї частини, щоб була отака трієчка, а так у мене є таке нібито, не знаю як. І отак. <clears throat> Кріпимо, щоб у нас так вийшло. І треба ще взяти цю, прикріпити ось так. Виглядає так. І зелену. Ще одну. Пробачте, що не показую, але у нас мало бути отаке щось вийти. Це вже майже вийшов бур. Тепер беремо гусениці або колеса і прикріпляємо сюди. Колеса, яка за мене буде такі таліки знайти стільки чорним кольором. Ще одну гусеницю звідси. Беремо руку і беремо таліка. З'єднуємо і, і кріпимо його ось так. Після цього беремо і скріплюємо його знову так само і <clears throat> ось сюди. <clears throat> Ось так. Ось такий виходить бур, і трансформувати я вам покажу, як. Беремо це скло і його крутимо, щоб воно закривало не його оце, а бура. І отак. Після цього ми крутимо ще раз. А у мене щось воно не покрутилося, а випало руку. А, руку теж. Я покажу все детальніше. Крутимо ось так. Дивіться тепер отак. Потрошечки. І ось так. Ой. Буде такий у нас виходить робот. Трансформація, скажу, я не знаю, чи вона складна, чи не складна, але такий робот прикольний вийшов, мене руки упустити. І тут принаймні нічого нема. А двигуна якось встановити буде отак от летіти до наступного робота.
І треба знайти такі от детальки. Зверху зараз покажу. І зверху виглядає воно ось так. І хочу сказати, що е, тут нема у цього робота немає такої самої детальки, як у стрижа чорного, тут посередині і ось цієї. Але тут є ось така деталька з одним піном. Як складати, я зараз покажу. Значить, цей трансформер виходив на моєму Viber каналу LegoEdigest. Почнемо складання. Дві детальки беремо. Отаку і отаку ямку. Щоб вийшло, прикріпимо і ось так. Дуже дивна конструкція, напевно. І отаке прозоре скло. Чик, ось так от. Тепер давайте прикріпимо щось наверх, якщо ви знайдете пушечку. І отак наверх. Чик. Тепер беремо ось таку детальку і кріпимо сюди. Беремо ще одну таку, кріпимо вже в інший отвір. Ох, треба взяти ще ось таку детальку оранжеву і отак ось прикріпити. Ось так ось. Беремо ці детальки отакі, кріпимо по бокам. Ось так. І помаранчеву. Ось так ось. І ось так ось. Тепер ось тут отак прозору прицепляємо, ніби це його роборука. І бюньку. Такі у нас виходить. До речі, хочу сказати, що ці роботи, напевно, одні з менших. Трансформацію покажу, як зібрати. Отак от виглядає наш робот. Спершу робимо ось такі. Отак вирівнюємо їх. Складаємо руки туди і голову повертаємо. Вийшов ось такий робот. Він може стояти, напевно, якщо дуже постаратися. Бур може стояти без питань. І чорний стриж. Як я або не стриж, а я вже забувся. Отже, я вам всім дякую за цей перегляд. Всім пока і, і, і до нових зустрічей у нових крутих імбових відео.